Комунальне некомерційне підприємство Обухівської міської ради "Обухівська стоматологічна поліклініка" є закладом охорони здоров'я, комунальним унітарним некомерційним підприємством, що створено з метою надання кваліфікованої медичної стоматологічної допомоги населенню. За кошти бюджету громади діє дві програми, якими забезпечено безкоштовне стоматологічне лікування, а саме програма підтримки надання стоматологічних послуг окремим категоріям дорослого населення. Вже надано лікування двохсот тридцяти п'яти особам, з них сто сорок один учасник бойових дій. Діє програма профілактики та лікування стоматологічних захворювань окремим категоріям дитячого населення. Цією програмою надано стоматологічне лікування ста сімдесяти дев'яти дітям, з них сімдесят чотири дитини учасників бойових дій. У червні поточного року був заключений договір з Національною службою здоров'я України по пілотному проєкту щодо зубопротезування окремих категорій населення, які захищали незалежність України. Обухівська стоматологічна поліклініка однією з перших в Київській області запровадила у себе цей пілотний проєкт.
На протязі року у нас було закуплене нове обладнання, на якому ми працюємо більше року. І це єдиний комунальний наш заклад в Київській області, де є рентгенівська система два Д із функцією три Д. два Д – це буде панорамний знімок, який ми зараз будемо робити. Це вся челюсть і зуби. три Д – це вже більш розширене вид обстеження кісткової тканини, зубів і гайморових пазух. Ми скидаємо на електронну почту пацієнту, на флешку і можемо на диск записати. А панорамний знімочок розпечатується на фотобумазі на проєкторі. Ставимо пацієнта на апарат, підходьте ближченько, так ручками тримаємося тут, подбородочок сюди ставимо, відкриваємо рот.
За рахунок місцевого бюджету придбана ортопантомограф з функцією комп'ютерної томографії, що дає можливість проводити сучасну імплантологію, яка на даний час є не в усіх приватних стоматологічних закладах Київської області.
Це наш новий апарат дентальний і також із системою Візіора, що дає зробити прицільний знімочок на датчику ми робимо, і він передається прямо лікарю на монітор в кабінет, що є дуже зручно подивитися, розвернути, приблизити знімочок, побачити стан зубчика.
На сьогоднішній день ми запровадили метод імплантації в нашій стоматології, який дозволяє відновлювати зубні дефекти з допомогою імплантів. Це дає велике, велику перевагу, тому що використання мостів і знімних протезів не всім підходить, особливо коли дефекти кінцеві і поставити такі конструкції просто неможливо. На сьогоднішній день ми поставили вже більше тридцяти імплантів. Багато пацієнтів задоволені, які вже ходять не тільки з імплантами, а які вже й поставлені коронки. Наразі вони мають можливість повноцінно їсти, жувати, говорити. Вони перекривають всі їхні основні функції і дозволяють повноцінно жити.
Хірургічний кабінет оновлений, проведено ремонт приміщення, маємо сучасне обладнання. З самого найновішого, що має наша стоматологія хірургічна, це п'єзотом. П'єзотом – це ультразвуковий скальпель, який використовується для кісткових операцій. Точність цього методу лікування полягає саме в тому, що коли проводиться операція, то вона проводиться безпосередньо на кістковій тканині. Пошкодити п'єзотомом м'які тканини, нервові закінчення або судини просто неможливо, так запрограмований апарат. Із того сучасного обладнання, яке ще має наш хірургічний кабінет, це лазер, який використовується в стоматології для роботи з м'якими тканинами. Тобто це кісти, папіломи, інші доброякісні утворення.
Також придбано інше сучасне стоматологічне обладнання. Для більш зручного та якісного обслуговування людей з інвалідністю, які мають обмежені можливості, проведено капітальний ремонт вхідної групи з облаштуванням пандусу і капітальний ремонт туалетної кімнати з урахуванням особливих потреб. Також планується обладнати кабінет для героя, де буде передбачено надання терапевтичної, хірургічної і ортопедичної стоматології пацієнту в одному кабінеті без зайвого переміщення по будівлі поліклініки.